Мені потрібна ваша допомога. У мене є моя рідна сестра, яку я дуже сильно люблю. Вона сама художниця, керамістка. Вона веде свій ТікТок, вона створює просто неймовірні роботи. Подивіться на цю картину, і на цю картину, і це її картина, ось це її кераміка. Всі свої роботи вона практично створює зі своїх снів, які їй сняться. В неї дуже класна фантазія, уява, і вона робить такі прекрасні речі. Я вважаю, що вона відверто недооцінена художниця, я дуже хочу їй допомогти, щоб її роботи побачило більше людей. Я вас дуже прошу, перейдіть на її сторінку, поставте їй лайк, зробіть репост її відео. Можливо, комусь щось сподобається, придбайте. Я це відео від неї приховаю, щоб вона не бачила, а ми тихенько це все зробимо. Дуже вам дякую.